Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові!». 20 жовтня відзначаємо Міжнародний день профілактики остеопорозу. Ця хвороба є четвертою за місцем у світі за смертністю та інвалідністю у людей. Так визначає Всесвітня організація охорони здоров'я. Детальніше про цю хворобу поговоримо із ревматологом Сергієм Федоровичем. Вітаю в нашій студії.
Доброго дня, шановні телеглядачі.
Почнемо з того, що ж таке остеопороз і яка його симптоматика.
Згідно визначення, термін остеопороз означає зниження маси кісткової тканини, яке може супроводжуватися переломами, і яке посідає дійсно, як ви сказали правильно, четверте місце, тобто одне із найпоширеніших, скажімо так, захворювань в світі.
А яка симптоматика може бути?
Симптоматика можлива і може і бути відсутньою. Якщо є болі, зокрема в спині, болі взагалі в кістках, це і руки, і ноги, то може бути це свідченням проявами остеопорозу, а, звичайно, вже крайніми проявами це наявність переломів.
Напевно, тому остеопороз називають тихим вбивцею, що симптоматики інколи може й не виникати. А чому так і як тоді в такому випадку виявити хворобу?
Саме так. Це з різних причин, звичайно, не виявляють або виявляють уже в пізніх стадіях через те, що болі можуть бути незначними. Якщо болі в кістках або в спині, не завжди люди, які звертаються до лікарів, не завжди можуть почути про остеопороз, бо це може бути і додатково замасковано під той же самий остеохондроз, якщо це стосується хребта, чи остеоартроз в суглобах. І, відповідно, ці прояви сприймаються як прояви цих хвороб. А остеопороз – це вже як, скажімо, супутня патологія чи остеохондрозу, чи остеоартрозу, зокрема.
А які причини захворюваності на остеопороз?
Зазвичай це найпоширеніші, якщо брати так званий вторинний остеопороз, це прийом медикаментів. Зокрема, стероїдні гормони найчастіше дають прояви, також може розвиватися від прийому ряду інших медикаментів. Звичайно, це і паління, це і зловживання алкоголем, це зазвичай і ендокринні Захворювання, зокрема і захворювання щитовидної залози, підшлункової, діабет, всім відомий цукровий діабет, от, і захворювання статевих, пов'язані з обміном статевих гормонів, які найчастіше от виникають у жінок.
А чи правда, що це хвороба літніх людей?
На жаль, зараз, якщо брати загальну тенденцію, я думаю, що кожен з лікарі з кожної спеціальності може сказати, що всі хвороби помолоділи, так би мовити. І, відповідно, і остеопороз, як і всі, він проявляється зараз все частіше і частіше у молодому віці. Вот. І можливий той же самий перелом патологічний, тобто не пов'язаний з якимось перенавантаженням чи якимось фізичним, чи взагалі от з падінням тим самим, може бути і в молодому віці. І, як показує от практика, це все більше і більше звертаються з такими проблемами.
То з якого віку можна вже хворіти?
Це практично можна сказати вже і в старшому шкільному віці. Ну, я просто не стикаюся з пацієнтами такого віку, так як в мене після 18 років звертаються, але вже студентами приходять в студентському віці вже з такими проблемами.
І трошки детальніше поясніть, чому жінки більше хворіють на цю хворобу, коли це з ними відбувається, така вік ризику захворіти.
Ну, взагалі, так як я казав, у жінок частіше в зв'язку з тим, з особливостями жіночих статевих гормонів, які вже зменшуються з віком, зменшується їх секреція, і це в клімактеричному періоді, а клімакс зараз, знову ж таки, якщо брати в загальному, він помолодів, тобто проявляється і в зв'язку з оперативними втручаннями в більш ранньому віці, і, можливо, також проблема і така вроджена навіть, коли ранній клімакс настає, то ці проблеми, вони пов'язані з тим, що жіночі статеві гормони дуже, скажімо, напряму впливають на обмін кальцію. І їх зниження в крові, їх зниження концентрації в крові веде до посиленого виведення кальцію з організму.
А яка різниця між первинним і вторинним остеопорозом?
Первинний остеопороз це вважається якраз от, Проблеми такі от вже постменопаузальні, так би мовити, чи похилого віку, сенільний називається остеопороз, який, скажімо, настає природньо, можна так його ще охарактеризувати. А вторинний – це вже на фоні різних захворювань. Це і ревматологічні, які лікуємо ми, ревматологи, і також ендокринні, про які я згадував. Також це на фоні онкозахворювань багатьох, гематологічних захворювань, також на тлі лікування хіміотерапевтичними засобами, і також при проведенні променевої терапії тої ж саме. Тобто це вже остеопороз, який виникає в зв'язку з, скажімо, супутніми патологіями.
А які наслідки можуть бути цієї хвороби? Бо вже ми на початку сказали, що це може навіть до фатальних наслідків привести.
На жаль, так, тому що є такі переломи досить важкі, як переломи хребта, як переломи шийки стегна, які мають інвалідизуючий характер, і людина, яка прикута до ліжка, вона, особливо в похилому віці, вона, звичайно, втрачає вже і, скажімо, такі, ну, не може ходити, не може себе обслуговувати, тобто самостійне обслуговування вже втрачається, і найчастіше йдуть ускладнення вже цих переломів, це та ж сама тромбоемболія, тобто йдуть вже такі от ускладнення, які фатальними можна назвати, і відповідно такі от наслідки. Але саме перше, звичайно, це переломи, які найчастіше це призводять до інвалідизації, тобто йде порушення і рухів, і якщо стосується, наприклад, там переломи кісток рук, і порушення ходи, якщо це переломи кісток ніг, тобто таким чином.
А як запобігти такому? Це потрібно, можливо, обстежуватися краще, вчасно звертатися до лікарів, чи це просто вік вже до цього призводить?
З віком, звичайно, от ми так якраз згадували, в жінок з віком це після 45 років, коли такий середній вік настання клімактеричних змін, то бажано обстежуватися. Це є такий золотий стандарт, золоті методи діагностики, які є золотим стандартом в діагностиці остеопорозу. Це та сама денситометрія, особливо рентген-денситометрія в першу чергу, так звана ДЕКСА, міжнародна назва. І треба дивитися, або хоча б як мінімум це рентген кісток, таких от, найчастіше це стегно треба дивитися, і рентген хребта.
А детальніше про діагностику і лікування.
Поперековий відділ.
Наскільки якісна діагностика і лікування зараз, чи доступна вона в Україні, в нашому місті, зокрема, і про це розкажіть.
Вона на даний момент доступна у нас в місті і по Україні є, ну я так, наскільки знаю, в кожному обласному центрі, але в нас в Хмельницькому відносно недавно вже з'явився апарат рентген для рентген-денситометрії, про яку я згадував, в обласній лікарні. Він якраз з допомогою нього обстежуються повністю можна кістки кінцівок і хребет, тобто вимірюється так звана мінеральна щільність кісткової тканини і в хребті, і в кістках, які найчастіше дають прояви, які найчастіше можуть давати, в яких найчастіше проходять переломи. От. А вже згідно цього визначаються критерії, і по цих критеріях виставляється і ступінь остеопорозу, якщо він є, або це, скажімо так, передостеопорозні стани, це остеопенія так звана, коли ще показники на, скажімо, такі, на грані. Ще немає остеопорозу, але вже якби можуть бути прояви, як болі, наприклад, от такого плану.
Це лікування тривале і чи завжди воно може повноцінно вилікувати?
На рахунок лікування, так, я ще не за це, не по діагностиці, значить, такого плану, а лікування якраз йдуть препарати, які дійсно приймати треба тривало. Вони є в ін'єкційній формі і є в таблетованих формах. Ну, саме, якби, скажімо так, просте, це препарати кальцію, вітаміна Д, вітаміна К2, які використовуються для лікування і для профілактики, в першу чергу для профілактики остеопорозу. А вже більш з такою лікувальною метою, коли вже є прояви остеопорозу, це переломи в першу чергу, то йдуть вже препарати, так звані, ну, Дійсно такі вже антиостеопоротичні, це бісфосфонати. От, є також разом з ними часто використовується деносумаб, препарат такої теж антиостеопоротичний. От, він, до речі, ці препарати досить часто використовують і онкологи в своїй практиці. І це якби ще раз, скажімо так, підтверджує слова, що якраз при онкологічній патології досить часто і виникають, на жаль, прояви остеопорозу. Тому і онкологічна патологія лікується цими препаратами, найчастіше додають їх, і остеопороз як такий, тобто первинний, він теж має протокольно має лікуватися даними препаратами. Це препарати, які впливають на зменшення, скажімо, руйнування кісткової тканини в похилому віці, в людей, які мають супутню патологію, от, і вони перешкоджають виведенню кальція і сприяють зміцненню кісткової тканини, яке, в свою чергу, зменшує ризик переломів.
То людина може лікуватися і стаціонарно, і, наприклад, приймати якісь препарати вдома, так?
Абсолютно так. Чого? Тому що вже коли призначається лікарем внутрівенно препарат, цей, що я кажу, із бісфосфонатів або, наприклад, деносумаб. Ну, деносумаб вводиться підшкірно, але в будь-якому випадку перші, я би радив, ну, людям, в кого така патологія, все-таки перші ін'єкції, початкові, скажімо так, на початку лікування звертатися все-таки в стаціонар. А далі, якщо вже нормально ці препарати переносять, немає, якщо людина нормально переносить їх, немає побічних ефектів, не проявляються якісь алергічні прояви, то можна вже і в поліклініці чи по місцю проживання вже приймати так. І, ну, а відповідно таблетовані, звичайно, це амбулаторно, в домашніх умовах, тут якби без обмежень.
Якщо людина вчасно звернулася по допомогу до лікаря, приймає правильно препарати, то завжди можна вилікувати цю хворобу, так?
На жаль, вилікувати, скажімо так, як це як вірусну, наприклад, інфекцію або ж якусь з таких інфекційних, на жаль, не виліковується. Скажімо, прояви Можна зменшити прояви, можна попередити ризик переломів, звичайно, зменшиться на фоні лікування, адекватного лікування і саме основне тривалого. От, але вилікувати, сказати, що от, коли виявили остеопороз в людини і вона поприймала ці, які потрібно препарати, і він пройшов, тобто його вже нема, ну, в мене не зустрічались такі пацієнти. І може бути єдине, в чому якби така, скажімо, критерій покращення і, можливо, його розцінити як така тимчасова, скажімо, тимчасовий, ну, одним полегшення, можливо, да. Ну, як сказати, що це вже ми наблизились до якогось такого стабільного результату позитивного, це коли зменшується навіть або стабілізується згідно обстеження, згідно діагностичних от, денситометрії, про яку я згадував, то коли стабілізується от цей показник мінеральної щільності кісткової тканини. От якщо згідно цього обстеження він, найкраще це робити раз в рік, обстеження цю денситометрію раз на рік. І якщо протягом кількох обстежень от, він стабільним лишається показник, можна сказати, що ми добилися позитивного результату, тобто лікування адекватно дало свій результат.
А для профілактики що потрібно робити, передусім про дієту, які продукти вживати, аби в нас було в організмі багато достатньо кальцію, мінеральних речовин?
Так, це досить актуально на даний момент. Крім того, що продукти, я, можливо, мало згадував взагалі, дуже важливим є спосіб життя, тобто рухомість. Треба більшу фізичну активність. Це і не обов'язково спорт, це має бути фізкультура, це має бути, ну, наприклад, і тренажерний зал, і те ж саме плавання, басейн. Але має бути достатня фізична активність, щоб профілактувати остеопороз. Ну і в харчуванні, звичайно, так як я говорив, що алкоголь і паління є такими чинниками розвитку остеопорозу, треба обмежувати і паління, і алкоголь. І вважається і досить давно, що кава є, зловживання кавою є таким фактором ризику розвитку остеопорозу, і сіль.
Вот. А в плані продуктів, які краще, які навпаки зменшують прояви остеопорозу, це молочно-кислі, звичайно ж, я думаю, що це відомий факт. Ну, там, якщо брати з молочно-кислих, це тверді сири найбільше мають вмісту кальцію. І також, наприклад, взяти горіхи, також вміст кальцію, кунжут той же самий, халва. Тобто такі продукти, які можуть поповнити, якщо з їжею, поповнити або навіть, можна так сказати, компенсувати втрату кальцію, якщо вона є от в організмі. Але це не означає, що одними цими продуктами можна лікувати, чи тільки одними ними можна профілактувати. Однозначно мають бути препарати і кальцію, і вітаміна Д, і вітаміна К2, які зараз, от, скажімо, такі, з таких сучасних препаратів.
А профілактичне обстеження на виявлення остеопорозу чи потрібно робити, і якщо так, то з якою періодичністю, і з якого віку починати його робити?
Ну, людям з факторами ризику бажано, звичайно, профілактику проводити буквально з моменту, якщо це, наприклад, взяти ендокринну патологію чи онкопатологію, якщо виставляється діагноз такий онкологічний чи зв'язаний з ендокринною патологією, діабет той самий, чи захворювання щитовидної залози, практично це треба вже з лікуванням основної хвороби бажано і приймати профілактично препарати, про які я згадував, для профілактики остеопорозу, тому що вони будуть попереджати ускладнення остеопорозу, які можуть бути в подальшому. І щодо періодичності обстеження, то, так як я казав, це раз на рік щорічно денситометрію проводити, яка є золотим стандартом діагностиці, ну і по ній можна орієнтуватися далі по лікуванню, по препаратах, які дійсно вже або внутрівенно, або, як я казав, підшкірно чи таблетовані, які можуть зменшувати прогресування остеопорозу.
Я вам дякую, пане Сергію, за корисну розмову. А глядачам бажаємо бути здоровими.
Дякую.
До наступних зустрічей.